Так, добрий вечір всім. Я Оксана Сиченко, тренер MIGIS. Веду програми навчання базові. І зараз ще ми почали новий такий курс по РХП. Тому кому цікаво, запрошую. Проте сьогодні я з вами в якості лектора, і ми з вами будемо говорити про те, як розвиваються основні напрямки психотерапії. Оскільки часу всього 50 хвилин. Дійсно, всі методи ми розібрати не зможемо, тому що за різними підрахунками їх наплодилося вже від 500 до 1200. Я не полінилася, пошукала інформацію. Тобто я так дивлюся, що зараз хтось щось, якусь методику придумав і вже називає це новим методом. Ось, тому ми з вами <laughs> сьогодні візьмемо такі основні, ми візьмемо психоаналіз, ми візьмемо когнітивно-біхевіоральну терапію та трошки поговоримо про гештальт. І лекція може бути такою більш академічною, може такою, ну, так, якщо хтось засне, то нічого. Тому, щоб ви не заснули, я почну, пам'ятаєте, ці анекдоти, скільки потрібно психологів, щоб вкрутити лампочку, пам'ятаєте, да? І там є такий, що каже, скільки психоаналітиків потрібно, щоб закрутити лампочку? 3. Один буде вкручувати, другий дивитися за переносом, а третій за контрпереносом. Скільки ж потрібно когнітивно-біхевіоральних терапевтів, щоб закрутити лампочку? 2. Один буде вкручувати, а другий буде слідкувати за вироботкою рухових навичків. І скільки потрібно гештальт-терапевтів? Один. Проте клієнт повинен бажати мінятися. Ну, це ми з вами знаємо, да? Відповідальність як на терапевті, так і на нас. І щодо психоаналізу, почну з психоаналізу, потім трошки про КБТ, потім про гештальт. Так?